На сьогоднішньому занятті розглянемо решту найпростіших тригонометричних рівнянь, а саме рівняння, які мають вигляд косинус х дорівнює а, тангенс х дорівнює а і котангенс х дорівнює а. Очевидно, якщо а не знаходиться в межах від мінус одного до одного, то криві y дорівнює косинус х і y дорівнює а не перетинаються. Наприклад, якщо взяти а більше одиниці, то пряма y дорівнює а буде проходити ось тут. Спільних точок з графіком функції косинус х немає, а значить дане рівняння розв'язків немає. Отже, при а по модулю більшому одиниці дане рівняння розв'язків немає. Якщо а дорівнює одиниці, якщо а дорівнює одиниці, перший випадок, то це ми маємо рівняння виду косинус х дорівнює один. Тоді нам необхідно знайти абсциси точок перетину косинусоїди і прямої y дорівнює один. Пряма y дорівнює один, ось вона. Вона проходить. Очевидно, таких точок перетину безліч, і абсциси цих точок є розв'язками даного рівняння. Ми можемо побачити, що перший корінь – це нуль, далі буде корінь два пі і таке інше. Тобто ми можемо записати, що х дорівнює нуль, два пі, очевидно чотири пі. Коротко це все можна записати х дорівнює два пі ка. Справа в тому, що наявність коренів і розв'язок можна також виконувати за допомогою одиничного кола. Саме за допомогою одиничного кола ми вводили означення синуса і косинуса. І давайте згадаємо, що ж таке косинус. Косинус – це абсциса кінця радіуса, повернутого на кут альфа проти годинникової стрілки. Тобто, якщо ось оцей, ось оцей радіус повернули на кут альфа таким чином, то його абсциса, ось оце значення, і є косинус альфа. Так давайте подивимося, в якому ж випадку абсциса буде дорівнювати одиниці. Лише коли ось отут буде радіус знаходитись. А що це за кут? Ну, в першу чергу нуль. Далі, коли ще сюди ми можемо потрапити, якщо зробити повен, повний оберт навколо е, по колу, це буде два пі або триста шістдесят градусів. І так далі можна два пі, чотири пі. Тепер дуже гарно видно, навіщо нам взагалі радіани. За допомогою радіанів дуже зручно зараз виписувати корені ось рівнянь, бо якби це було в градусах, це були б дуже великі числа.
Таким чином, ми побачили, що х дорівнює два пі к при k належить множині цілих чисел, є розв'язком ось цього рівняння. Аналогічно, якщо косинус х, давайте запишемо, дорівнює мінус одиниці, то це нам необхідно зараз знайти кут, при повороті на який абсциса кінця радіуса буде дорівнювати мінус одиниці. Ось отут буде. І це кут сто вісімдесят градусів. Або в радіанах це пі. Тоді можна сказати, що х дорівнює пі, і далі через два пі все буде повторюватись. Додати два пі, додати чотири пі, щоб записати всі, буде два пі к. К належить z. І по графіку це досить гарно видно. Косинус дорівнює мінус одиниці. Це нам необхідно провести ось отаку пряму, подивитися ось оці точки перетину і далі побачити, що це за кути. Косинус х дорівнює мінус одиниці. Ну ось дивимося. Якщо кут дорівнює мінус одиниця, при х дорівнює π, ми бачимо спільну точку двох графіків, а значить х дорівнює π, ось отак, є розв'язок. І далі буде повторення. При k дорівнює один ми отримаємо π додати два пі, тобто три пі. Ось отут я трішки воно не домалювалося, але це буде ось отут значення вже три пі. Тут два пі, далі буде три пі. Загальна формула для розв'язування рівняння для будь-якого а. Але для будь-якого, але яке, модуль якого менше або дорівнює одиниці. Записується таким чином. Х дорівнює плюс-мінус арк косинус а додати два пі к. К належить множині цілих чисел. Приклад. Нехай необхідно розв'язати рівняння косинус х дорівнює одна восьма. Перше, що ми перевіряємо, чи задовольняє ось цій вимозі. Задовольняє. Значить, можна писати х дорівнює плюс-мінус арк косинус однієї восьмої додати два пі к. К належить z. А далі? А далі все. Значення арккосинус однієї восьмої е, точного немає, і тому ми його залишаємо в такому вигляді. І ось оце і є всі корені ось цього рівняння. Очевидно, їх безліч. І перебираючи різні цілі числа, ми будемо їх отримувати. Давайте ще приклад запишемо.
Нехай буде х дорівнювати, не х дорівнювати, косинус х дорівнювати мінус одна друга. Ось такий приклад. Розв'язуємо за цією формулою. Х дорівнює плюс-мінус. Давайте без мінуса спочатку. Плюс-мінус арк косинус одна друга додати два піка. Значення арккосинуса від однієї другої – це нам необхідно знайти такий кут, косинус якого дорівнює одній другій, але знаходиться в проміжку від нуля до пі. Ось на цьому проміжку. Якщо подивитися в таблицю, нескладно побачити, що це є число, це є кут пі на три. Додати два піка. К належить Z. Ось так розв'язується це число, це, це рівняння. Якщо ж у нас буде косинус дорівнювати, наприклад, від'ємному числу, ну, нехай мінус корінь із двох на два, то нам необхідно буде скористатися властивістю для косинуса від'ємного числа. А саме, ми запишемо х дорівнює плюс-мінус арккосинус, переписуємо мінус корінь із двох поділити на два, додати два піка. І тепер мінус не виноситься, а записується ось так. Х дорівнює плюс-мінус, дужку відкриємо, буде пі відняти арк косинус корінь із двох на два. І додати два піка. Тепер значення арккосинуса обчислюється, це є пі на чотири. І ми можемо записати, що х дорівнює плюс-мінус в дужках пі відняти пі на чотири і додати два піка. Приводимо тут до спільного знаменника, сюди одиничку, сюди чотири, чотири пі відняти пі, це буде три пі на чотири. Вже дужки не потрібні, остаточна відповідь ось така. три пі на чотири додати два піка. Не забувайте хоча б інколи писати k належить z. І не говоріть k є z, це неправильно. Це значок читається належить, це з теорії множин. Так, давайте розглянемо формули для тангенса і котангенса. Справа в тому, що на відміну від формул для косинуса і синуса, якщо ми будемо розглядати різні а, а це значить необхідно побудувати графік y дорівнює тангенс x і y дорівнює а, то яке б ми значення а не взяли, у нас завжди будуть точки перетину цих графіків. Бо область значень тангенса від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, для будь-якого значення а в даному випадку корені існують. Якщо ми візьмемо там нехай а десь тут, дуже велике значення, проведемо пряму, ми бачимо, скільки точок перетину, а їхні абсциси, ось оці значення, і є коренями цього рівняння. Загальна формула має ось такий вигляд. Якщо тангенс х дорівнює а, і так ще раз, тут ніякого вже обмеження не буде, то х дорівнює арк тангенс а додати пі ка. К належить z. Ось така загальна формула. Приклад. Ну, скажімо, нехай необхідно розв'язати тангенс х дорівнює корінь із трьох. Тоді х дорівнює арк тангенс корінь із трьох додати пі ка. Арктангенс корінь із трьох – це табличне значення. Це у нас буде пі на три. І так х дорівнює пі на три додати пі ка. К належить множині цілих чисел. Ось усі корені ось цього рівняння. Відповідно, якщо буде від'ємне значення, то ми сюди також напишемо мінус, і арктангенс, функція непарна, мінус можна виносити за із-під арктангенса. І ще одна формула остання для котангенса х. Також не буде обмежень на а. І якщо в нас є рівняння, давайте я перепишу котангенс х дорівнює а, то для будь-яких а ми можемо записати ось таку формулу. Х дорівнює арк котангенс а додати пі ка. К належить z. Приклад. Нехай необхідно розв'язати рівняння котангенс х дорівнює десять. Нічого страшного, розв'язки існують, і вони записуються ось в такому вигляді. Арк котангенс десяти додати пі ка. К належить z. Арк котангенс десяти не обчислюється, тому в даному випадку так і залишимо. Давайте зараз іще два випадки розглянемо для котангенса. Ну, наприклад, котангенс х дорівнює мінус корінь із двох поділити на два. В цьому випадку ми скористаємося цією формулою. Головне не загубити цей мінус. Будемо мати арк котангенс мінус корінь із двох поділити на два, додати пі ка. К належить z. Тепер, користуючись властивістю арккотангенса, ось оцей знак мінус не виноситься перед котангенсом, а може бути записаний таким чином. Пі відняти арк котангенс корінь із двох поділити на два, додати пі ка. Арккотангенс. А, справа в тому, що арккотангенс корінь із двох поділити на два також не обчислюється. І ми вже нічого далі не зможемо зробити, це є остаточна відповідь. Якщо у нас буде випадок, коли Коли треба зробити деякі перетворення, то ми їх зробимо. Ну, нехай це буде три котангенс х відняти корінь із трьох дорівнює нуль. Ми зведемо ось оце рівняння до ось цього перенесенням константи корінь із трьох праворуч і потім розділимо обидві частини на трійку. Перший крок буде мати ось такий вигляд, а другий котангенс х дорівнює корінь із трьох поділити на три. І після цього ми маємо право скористатися цією формулою без обмежень і будемо мати х дорівнює. Отут, до речі, чи потрібно завжди писати арккотангенс? Звісно, що це за бажанням. Якщо ви бачите, що арккотангенс корінь із трьох на три обчислюється, а в даному випадку це буде пі на три, то можна одразу записати ось таким чином, додати піка, щоб зекономити і час, і місце. Якщо ви цього не бачите, то краще, мабуть, записати арккотангенс ось цього числа і потім по табличці уважно подивитися. На сьогоднішньому занятті ми розглянули ще три найпростіших рівняння для косинус х дорівнює а, котангенс х дорівнює а і тангенс х дорівнює а. Розглянули, скільки в них коренів в залежності від значення а. Побачили, що обмеження накладається тільки на косинус і на попередньому занятті ми вже говорили на синус. У всіх інших випадках котангенс і тангенс не залежить кількість розв'язків від а. Дякую за увагу. На наступних заняттях будемо розв'язувати складніші тригонометричні рівняння, але всі вони будуть зводитись до ось оцих так званих найпростіших. До побачення.